Наскільки це можливо. Ну от я сподіваюся, якісь оптимістичні новини, якісь оптимістичні а, повідомлення ми почуємо від Каріни Рябчук, яка зараз в Печерському районі, де е, житловий комплекс постраждав, постраждав внаслідок російської дроново-ракетної атаки. Каріночка, доброго ранку тобі ще раз, ріднесенька. Що там, які наслідки, що говорять рятувальники? Розповідай.
Вітаю, Славо. Дійсно продовжую працювати на наслідках масованої атаки сьогодні на столицю, зокрема у Печерському районі, саме в житловому комплексі, де сьогодні вночі відбулося влучання у цей будинок. Позаду мене бачимо повністю обгорілі квартири. Прошу оператора показати. Подекуди ми бачимо повністю вибиті фасади, повністю поламані ці каркаси, навіть обгорілі ділянки, і видно просто оголений металевий корпус. Крім того, вибиті шибки та повністю вирвані віконні рами. Поруч ми бачимо квартири, вони виглядають вцілілими, проте подекуди все ж таки в них все одно вибиті вікна, і усе це скло, воно сипалося просто на землю. Комунальники продовжують прибирати е, скло, ці уламки. Я навіть бачила, що уламками пошкодило навіть одну машину. Ми тут вже встигли поспілкуватися навіть з мешканцями, зокрема з пані Єлизаветою. Вона нам розповіла, що вночі вони одразу, як е, дали оголошення повітряної тривоги, з чоловіком перейшли в укриття. Проте, коли побачили повідомлення, що в повітряному просторі не було ракет, повернулися додому. І буквально у цей момент, коли вони тільки піднялися, вони почули гучний вибух і вже е, почало сипатися скло. Детальніше, як це було, давайте почуємо далі у її прямій мові.
Коли написала, що ракет немає, є лише шахеди, зайшли у будинок. Чоловік був в туалеті, я була в гардеробній, почули звук наближаючого шахеда. Я просто встала як вкопана, чоловік вибіг, почав кричати «Біжи!». І коли ми вже вибігали, вже посипались вікна, другий поверх. Ну, я дуже рада, що всі живі. Зараз чекаємо на родичів, всі приїдуть, всі допоможуть, щось будемо робити, думати.
На щастя, жертв на цій локації немає. Інформацію щодо постраждалих ми ще уточнюємо. Наразі сюди прибули комунальники, вони розкладають плівку для того, щоб в майбутньому заклеїти пошкоджені вікна. Нагадаю, що сьогодні внаслідок нічної атаки відомо про чотирнадцять постраждалих у столиці і вісім людей з них медики вже госпіталізували, серед них є й одна дитина. Іншим надали допомогу на місці, але, на жаль, загинуло шість мешканців Києва. Про це повідомив столичний голова. Сьогодні більшість районів Києва постраждали внаслідок цієї нічної атаки. Ми продовжуватимемо слідкувати, слідкувати за усіма новинами і оперативно вас сповіщати. А поки повертаю слово. Слава тобі.
Дякую, Каріночко. Будь обережна максимально, будь ласка. Каріна Рябчук.